Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці ми з вами познайомилися з фігурами та навчилися їх розрізняти згідно їх особливостей, кутів та сторін. Згадаємо їх назви. Назвемо разом. Трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник. Назвіть одним словом ці фігури. Це многокутники. Молодці, згадали. Також ми з вами навчилися порівнювати числа знаками більше, менше на числовому промені, орієнтуючись напрямком. Згадаємо, якщо число розташовано вліво від іншого числа, то воно менше, а якщо вправо від іншого числа, то більше. Порівняємо числа один і п'ять. Знайшли на числовому промені, і ми бачимо, що число один менше від числа п'ять. Позначимо знаком менше. Пташка нам підказує, відкриває дзьобик на те число, яке більше. Порівняємо числа три і п'ять. Знайшли одразу на промені три і п'ять. І ми бачимо, що число три розташовано вліво від числа п'ять, отже, воно менше. Позначимо знаком менше. Прочитаємо нерівність. три менше, ніж п'ять. Наступний стовпчик порівняємо два і п'ять, два менше, ніж п'ять, молодці. І наступні числа чотири і п'ять. Так, молодці, чотири менше, ніж п'ять. Діти, сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту геометричні фігури, аби далі навчитися користуватися числовим променем. Сьогодні ми будемо вчитися на ньому виконувати дію віднімання та знаходити різницю чисел.
Тема нашого уроку – це компоненти дії віднімання. Віднімання на числовому промені. Ваше завдання – вчитися сьогодні знаходити різницю числа на числовому промені. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож – це наш порадник-помічник, підручник математики, який відкриваємо на наступній сторінці сорок сьомій. Це чотири і сім. Діти, аби здобути нові знання, ми з вами зробимо сьогодні по місту крок сім. Розглянемо з вами зображення та складемо розповідь. Що ми бачимо? Ми бачимо пиріжки на тарілці. Отже, зліва було скільки пиріжків? Було п'ять пиріжків. Справа стало скільки? Стало один пиріжок. Позначимо відповідну кількість числом і запишемо цифрою п'ятіркою та одиницею. Діти, скажіть, а що відбулося з пиріжками? Було п'ять, стало один пиріжок, отже, їх кількість що? Зменшилася. Зменшилася на скільки? Скільки з'їли? Молодці, з'їли чотири пиріжки. Складемо з вами розповідь. Бабуся спекла п'ять пиріжків. З'їли чотири пиріжки. Стало один пиріжок. Як скласти рівність? За допомогою якого знаку? Якщо кількість зменшувалася, так, за допомогою дії, віднімання та знаку мінус складемо рівність. Прочитаємо. п'ять мінус чотири дорівнює один. Молодці! Розглянемо з вами ще зображення. Ми бачимо, вже бабуся спекла більше пиріжків. Отже, було скільки? Так, десять і стало, молодці, сім. Що відбулося з кількістю пиріжками? Так, кількість зменшилася. Отже, або з'їли, або пригостили. Скільки з'їли пиріжків? Так, молодці, три пиріжки. Яку рівність складемо? За допомогою якого знаку? Так, мінус. Складемо рівність, позначимо цифрою десять, сімкою і складемо рівність десять мінус три пиріжки, що з'їли, дорівнює сім. Молодці! Розглянемо з вами рівність та визначимо, Як називаються ці компоненти, за допомогою яких чисел ми з вами виконали дію віднімання? Розглянемо число десять. Цей компонент, яку ж він має назву? десять. Що відбувалося з цим числом? Отже, число десять зменшувалося, зменшувалося. Отже, десять – це зменшуване. Розглянемо число три, що виконувало, яку дію виконувало число три? Воно що? Віднімало. Віднімало від десяти. Отже, число три – це від'ємник. І число сім, що ми можемо про нього сказати? Отже, так, це різниця між числами десять і три. Чому? Тому що десять більше на сім за число три, а три менше на сім за число десять. Отже, сім – це різниця. Назвемо з вами компоненти дії віднімання. десять зменшуване, три від'ємник, сім – це різниця. Повторимо разом та запам'ятаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці! Розглянемо з вами вираз п'ять мінус три. Дорівнює скільки буде? Як виконати дію за допомогою числового променя? Мрійниця нам підказує. Отже, ми бачимо, нам від п'яти потрібно відняти три. Отже, почати потрібно з якого числа, якщо від п'яти відняти? Вірно, від числа п'ять і відняти три, три відняти. В якому напрямку ми будемо рухатися на числовому промені, якщо відняти буде число зменшуватися? Так, вліво, рухатися вліво і відняти три, скільки кроків потрібно зробити на промені? Так, три кроки. Три кроки вліво, і ми зупинилися на числу два. Отже, це і буде відповідь до рівності. п'ять мінус три дорівнює два. Правда легко? Давайте з вами послухаємо поспішайку, він хоче нам підказати. Щоб від числа відняти, наприклад, від числа два відняти один, ми бачимо, білочка, що скаче один раз. Щоб від числа відняти один, потрібно назвати попереднє до нього число. Або якщо відняти не один, а два, три буде на промені, то ми що рухаємося і називаємо попередні числа і рухаємося вліво.
Молодці! Розглянемо з вами завдання за стрілочкою один та виконаємо дії віднімання. Ми зараз з вами розглянемо, а далі ви самостійно у зошитах, скориставшись лінійкою, виконаєте дії віднімання та запишете результат, різницю чисел. Прочитаємо вираз сім мінус п'ять дорівнює. Отже, нам потрібно що? Від семи відняти п'ять. Від семи знаходимо на числовому промені число сім і відняти п'ять, рухатися нам в яку сторону потрібно? Так, вліво рухаємося, відняти п'ять, скільки кроків робимо? п'ять. І ми зупинилися на числі два. Отже, дорівнює два. Прочитаємо рівність. сім мінус п'ять дорівнює два. Молодці! Зараз пропоную вам відпочити, виконати руханку. Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти за партою чи столом, правильно тримати зошит, вільною ручкою притримуємо. І правильно тримати олівець трьома пальчиками. Сьогодні ми з вами, діти, виконаємо такі завдання. Ми пропишемо з вами каліграфічно цифру сімку, Згадаємо, що сімка складається з трьох елементів: хвилястої довгої горизонтальної лінії, похилої довгої лінії і короткої горизонтальної лінії. Записуємо сімку каліграфічно, виконуючи каліграфічну хвилинку. Далі ми з вами виконаємо завдання за підручником на сторінці сорок сім, стрілочка один. Виконайте за допомогою числового променя, лінієчки та запишете у зошитах. І виконайте завдання за стрілочкою три. Вам потрібно знайти довжину відрізків блакитного, малинового та помаранчевого. Надайте їм назву за допомогою букв та запишіть, яку довжину у сантиметрах мають відрізки. Отже, від попередньої роботи відступаємо чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишете цифру сімку. Діти, у мене друкована сімка, отже, якого елемента не вистачає? Так, короткої горизонтальної лінії. Молодці. Нижче відступіть рядочок та виконайте дії за завданням за стрілочкою один. Після, після виміряйте довжину відрізка. Наприклад, блакитний відрізок, я бачу за лінійкою, що він має довжину один сантиметр. Я дала назву А О дорівнює один сантиметр. Малиновий відрізок, дайте назву, і помаранчевий, та запишіть у зошитах довжину відрізків. Самостійна робота. Виконаємо дії, розглянемо з вами таблицю. Ми бачимо зліва перший стовпчик назви. Бачимо верхній рядочок – це зменшувані числа, горизонтальний рядочок у таблиці. Нижче рядочок ми бачимо – це числа компоненту від'ємник. І нижче порожні клітинки нам потрібно знайти різницю. Отже, нам потрібно яку дію виконати? Так, віднімання нам потрібно від зменшуваного, що у верхньому рядку, відняти від'ємник, що у рядку нижче, і різницю записати у порожній, порожню клітинку. Отже, виконаємо разом. сім мінус два і дорівнює Не чую, підказуйте. Так, п'ять, молодці. Наступний стовпчик дев'ять мінус п'ять і буде так, чотири. Наступний стовпчик від зменшуваного шести відняти від'ємник три і різниця буде, молодці, три. Далі вісім мінус два, молодці, буде шість. Наступний стовпчик читаємо разом. один мінус нуль і буде так, один. Наступний чотири мінус чотири, так, буде нуль, молодці. І далі п'ять мінус два буде три. Молодці. Рефлексія уроку. Діти, назвіть компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці.